Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. Сьогодні ми вирушаємо на пошуки істини, а саме відповіді на питання, чи взяти лазерний принтер чи струменевий. Допоможуть нам у цьому добровольці – принтер HP Laser 107A та багатофункціональний пристрій Epson L3150. Першу відмінність ви вже і так почули – технологія друку. HP працює на лазерній технології, а Epson має струменевий принцип роботи і використовує чорнило чотирьох кольорів. HP у нас монохром. Тут лише один картридж з чорним тонером. Його можна перезаправляти, якщо встановити безчипову прошивку. Обидві моделі мають максимальний формат друку А4. HP працює переважно з офісними носіями, конвертами. Epson вміє друкувати на фотопапері. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 точок на дюйм, розмір чорнильної краплі 3 піколітри. Що стосується HP, то тут 1200 на 1200 DPI, але цього точно вистачить для друку документів. А зараз давайте протестуємо швидкість друку тексту. У цьому лазерці майже немає рівних. За хвилину HP видає до 20 сторінок по стандарту ISO, а Epson ледве 10 встигає у монохромному режимі або 5 у кольоровому. В обох моделях проста кнопкова панель управління. HP працює лише за умови підключення по USB кабелю, а в Epson доступні також підключення по Wi-Fi, Wi-Fi Direct і за потреби навіть зі смартфону можете щось надрукувати. На відміну від HP, Epson – це багатофункціональний пристрій 3 в одному, тож тут ще є й сканер. Роздільна здатність сканування 1200 на 2400 точок на дюйм. Якщо ж говорити про габарити, то обидві моделі плюс-мінус одного розміру. Вони компактні, економлять простір, добре підходять для домашньої обстановки або для невеликого офісу. Що стосується ціни, то очевидно, що принтер HP буде коштувати вам десь відсотків на 30 дешевше, ніж багатофункціонал Epson. А ще яка економія на кольорах. У режимі роботи принтеру HP Laser 107A потрібно в кілька разів більше енергії, ніж Epson L3150. Так, для друку лазерному принтеру треба добряче розігрітися. Проте й працює він набагато швидше. Тож те на те й виходить. Підіб'ємо підсумки. Обидві моделі базового рівня з мінімальним функціоналом. HP 107A працює лише в монохромному режимі з документами. Epson L3150 – багатофункціональний кольоровий пристрій, що вміє друкувати фото.
Але на лазерному принтері можна не друкувати місяцями, і він, на відміну від струменевого, не засохне. І це величезний плюс. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин друку. До зустрічі в нових відео!